Вже все є, і здається, що все чутно. Так сподіваюся, принаймні. Отже, сьогодні ми тут зустрілимося, щоб розіграти останній лот, котрий був тут пост на нашому інстаграмі. Отже, до виграння був брелок з гільзи, а також така тематична марка. О, хвилинку. І так, щоб взяти участь у розіграші, треба було задати мінімум 20 злотих, адже кожні 20 злотих давали один номерок. Ось, тобто тут маємо оголошення. Тепер переходимо до списку людей. Так, ось, як бачите, маємо 45 людей, котрі взяли участь, котрі по декілька номерків мають. І тепер переходимо до рандомайзера чисел. Хвилинку. О. Так, це не тут. Ось був тут. Все загрузилося. Окей, раніше я робила пробу, чи все працює. Так, працює. Як бачите, маємо від одної людини до 45, ну, число. Кількість генерованих значень – це одна, бо маємо одного переможця розіграшу. І генеруємо. Наш номер – це 20, як бачите. Переходимо до списку. І як бачимо, номер 20 – це пані Марго. Тож, браво, вітаємо вас, запрошуємо до центру, щоб забрати виграш, лот. Сьогодні ми працюємо до 15-ї, тож якщо ви збираєтесь бути на сітках, то запрошуємо. Ось, дуже дякуємо всім, хто задонатив, хто взяв, а також у майбутньому буде донатити, бо ми також до вас приготовляємо нові розіграші. Тож чекайте, ну і тримаємося.